Ти не думаєш, що просто от між приватним сектором, скажімо так, да, і державним сектором завелика різниця можливостей саме для дітей?
А це така сама прірва умовно можливостей між школою в місті і школою в селі. Ну, це прірва, яка зараз намагаються її подолати, але, ну, це, ну, досить важко. Можливо, так і є, та? Типу, бо різні можливості, але тут йдеться про те, що, ну, тут різні можливості в сім'ях.
Угу.
Тобто різні можливості в сім'ї тої дитини, яка навчається там умовно в державній школі, і в тій сім'ї, які віддають дитину до нас у школу. Тут же ж питання в тому, що це ж не діти якби обирають, де навчатися, за них обирають батьки, а батьки дивляться по своїм можливостям.
Ну так.
Так, і звичайно, якщо в мене є можливість там заплатити за школу, таку як наша умовно, в мене є така змога фінансова. Звичайно, я свою дитину віддам в цю школу і буду там за неї впевнена в навчанні, умовно. Якщо в мене немає можливості, я буду обирати серед державних шкіл. Є й багато класних державних шкіл з дуже потужними програмами. І в нас по Києву там є їх безліч.